Російський солдат від чогось собі помирає, російський солдат опиняється десь, де не знає довкола ніщо, тільки білий стіл, гора тек. За тою горою працює утомлений клерк. Вітаю, проходьте, сідайте у крісло. У мене до вас є питання. Відповідайте стисло. Це ви у класі п'ятому дали Наташі ручку. Це ви у ріці діду зловили вудочку. Це ви цього січня помогли машину штовхати. Солдат все це слуха, починає ствердно кивати. Що ж, солдате, більше питань немає. О, от і все. Я тепер потраплю до раю. Знаєте, трохи не так це працює. Зараз вас ще колеги проінтерв'юють. Клерк встає, клерк киває солдату, клерк тягне за важіль, на мить настає спека. Стілець зникає, клерк зітхає, клерк переставляє теку. Клерк дивиться на нові течки, білі, тоненькі, тоненькі. Скільки там тих добрих справ, все проходить швиденько. Можна пускати наступного, тільки протріть тут від сажі. Передайте колегам знизу звіт і змажте чимось важіль, бо ця клієнтура, з якою вже просто не сила, так капітально весь мій кабінет закоптила.